Якийсь чокнутий.
Перше замовлення привело мене сюди.
Та апаратура стоїть. А не такий би в таксі заказик зробити.
Чудовий водій і машина класна.
Я взяв собі два компотика, тому що можу собі дозволити. Зараз буде гонка Е30 проти Кліо. Святослав каже, що він там що помирає.
Так, друзі, усім привіт. 4:08 ранку. Ми з Маратом виїжджаємо таксувати.
Легенда їде. Здорово!
Слухай, ти вдівся як бандит?
Я бандит. Що ти, проспався? Розказуй, усатий. Ну-ка, новий імідж Святослава на оціночку.
Да.
Всім здоров, з вами Маратон. Давай, який хештег робимо в коментарі? Хештег брий вуса або хештег залишай вуса.
Всі мене хейтять за вуса, кажуть, збрий.
Коротше, зараз у нас яка година, а ну покаж. Дуже, коротше, рання година, ми їдемо швиденько на заправочку і знову будемо таксувати. Як і в минулий раз, в минулій серії, хто не дивився, до речі, можете переглянути. Я сьогодні таксую на Уклоні, він таксує на Болті.
На болті.
Але сьогодні у нас неділя, а це значить, що ми повинні б заробити трохи більше, ніж в минулий раз.
І в мене ціль його сьогодні жорстко дьорнуть, щоб був рахунок 1-1.
Ага. Таке не вийде у нього, я думаю.
Ти бачив мій апарат?
Скільки ми за сьогодні заробимо грошей?
Я думаю, ми сьогодні заробимо тисяч 6-7. От, але в мене цель максимально заробити, щоб оцього
Ну, я думаю, теж десь 6-7 тисяч, в принципі, це реально. Плюс сьогодні неділя. В минулий раз я заробив 4400, але там багато годин ми ще просрали, не працювали.
дуже багато.
Дуже багато годин, десь 3-4. То сьогодні, я думаю, 6 тисяч реально. Так що їдемо швиденько на заправку і газуємо таксувати. А ну дай газу. Які у нас сьогодні апарати, як в принципі і в минулій серії. Альфа Ромео 159, 1.9 турбодизель і Renault Clio. Коротше, 1.2 бензин 2008 року. Дизель проти бензину. Що там, що там розхід десь 7,5-8 літрів на сотню, але тут бензин, газу нема, там дизель. Якийсь чокнутий. Все, Святослав, зав'язуй. <laughs> Ти щось, по-моєму, війшов в азарт трохи. Так, друзі, приїхали ми на Shell. Чому саме на Shell? Бо у нас є Monobrand. Monobrand – це паливна картка в додатку, яка доступна всім, хто завантажить додаток. Заправитись за допомогою цієї картки можна вже на 19 заправках, включає Укрнафту, Shell, Амік, Чіпо та інші. Знижки на сьогодні доступні до 5 гривень на одному літрі палива.
Літо тільки почалось, а Monobrand вже запустив акцію «Вжарим Shell 5 гривень на літрі». Це знижки, які діють на бензин 5 гривень на літрі, дизель 5 гривень на літрі і газ 2 гривні на одному літрі. Акція діє до 30 червня, так що встигайте заправляти свої ластівки. Для заправки зі знижкою вам потрібно скачати такий додаток Monobrand, поповнити на ньому рахунок і після того піти до каси і заправитись з нормальною знижечкою. Доброго ранку. П'ята колонка, будь ласка, дизель звичайний через додаток. Дякую. При заправці на 1000 гривень вдалося зекономити 88 гривень і 69 копійок. Посилання на цей додаток буде в описі під відео. Помив скло, у нас вже 5 ранку і ми включаємось в роботу. Я врубаю просто ланцюг замовлень, бо зараз замовлень буде не сильно багато. І буду дивитись ефір. Перше замовлення 207 гривень. Це щось трохи ковбаси.
Ковбаси.
Добре, давай. А я поки чекаю, у мене нічого нема. Взяв перше замовлення з офігенно великою подачею 7,9 кілометрів. Воно коштує 242 гривні, їхати 11 кілометрів. В принципі, щоб виїхати з об'їзної, то я думаю, нормально. І зараз, типу, дуже легко їхати в плані того, що дороги пусті. Тож ми газуємо.
Взяв перше замовлення з об'їзної на Володимира Великого. Так, друзі, перше замовлення привело мене сюди. Мені оффроуд. Завіз перше замовлення, поїхав в центр, взяв друге замовлення.
Так, перше замовлення у нас виконано, заробили 242 гривні. Чи нам? Була друга клієнтка 200 гривень. Їхали з нею хвилин 5-6. Більше їхав до неї, до неї їхав десь 7 хвилинок, а з нею десь 5 хвилинок. Це апаратура стоїть, ніфіга собі. А не такий би в таксі заказик зробити. До речі, сьогодні у нас намічається гонка з BMW E30, так що не перемотуйте відео, далі буде цікаво. Вже 7 година ранку, я не всі замовлення знімав на відео, тим не менше вже є 900 гривень. Ось виконано, виходить, 6 замовлень. І зараз так собі по замовленнях, чесно кажучи, якось слабовато трохи пішло. Все, 3 в ефірі, так що чекаємо. Взяв замовлення з подачею 500 метрів, трохи за місто, коштує 300 гривень. Сьогодні стільки голубів на дорогах, вже два рази бачив, як, коротше, чувак летить і голуба просто збиває.
На даний час я зробив 6 замовлень, заробив я 1500 гривень. Їду вже за сьомим замовленням.
Вже 9 година 16 хвилин, робота потроху йде, зараз взяв замовлення за 270 гривень. До цього було замовлення за 360 гривень. Сумарно вже є 1921 гривня. Ну і зараз буде замовлення ще за 270. Як за 4 години, то в принципі ну непогано. Зараз вже 10:06, відпрацювали, тобто ми 5 годин. По заробітку в мене вийшло ось стільки, від 265 гривень. І зараз ми їдемо зі Святославом на перекус, трохи похавати і далі будемо бомбити після того.
Такі апарати.
Знімаєш щось, ні?
Так ми шикуємо, Святослав мене завів в якийсь мажорський ресторан.
Які мажорське заведення.
Я йому казав, поїхали в цю столовку. Він каже, ніяких столовок.
Ніяких столовок, після минулого разу ніяких столовок.
Так, зараз показуємо, хто скільки заробив. Ми не будемо знати, хто скільки заробив. Буде знати Данил, і ви будете знати.
Мене уволят или нет?
Ну, це чистий. Тут ще дивись, який компліментик лишили мені. Чудовий водій і машина класна, каже.
Ой-ой-ой.
У мене компліментиків нема.
Все, короче, давайте, доедайте и вперед на работу. Время не ждет.
Все, друзі, ми стартуємо. Зараз я замовлення до себе на район. Там треба забрати декілька посилок. Для кав'ярні там супер-мега оптове замовлення сьогодні прийшло. По інгредієнтам, по стаканчикам, по розхідникам, коротше. Треба забрати, відвезти на кав'ярню. Заодно Святослав попробує каву, бо він ще там навіть не був, і дасть свій відгук. Веземо такі квіточки, розочки. Прикольно так возити доставки, в принципі. Є доставки, які двері-двері, тобто це треба прям прийти по адресі, забрати там якусь посилку і доставити так само по адресі. Тобто це ти, грубо кажучи, кур'єру, це трохи напряжно. А коли просто доставка написана, то типу тобі приносять, ти їдеш сам, можеш там слухати свою музику і сполнять трохи. Коротше, кайфаріку так їздити. Отака тут картина, стаканчики, походу, ще не прийшли, це сиропи, це все сиропи. Тут зараз ми подивимось, що лежить. Зараз все розпакуємо. Частину повезу додому собі, бо в кав'ярню все не влізе. І частину в кав'ярню. Виглядає тут все отак от. Так що чекайте, відео вже скоро буде. Вже через десь два відео, напевно, буде про кав'ярню. Приїхала зараз на скриню зі Святославом. Будеш пробувати каву?
Буду пробувати за такий труд.
Планація Святослава йде повним ходом.
Ну.
Закупився інгредієнтами, коротше, капітальненько. Так, Вусач, яка оцінка, значить, латешечки?
Є.
Від 1 до 10.
Тешечки. Здороту нахуй. Ноль. Дядь, я буду кожен день до тебе їздити.
Та ну, в натурі?
Да. 9 з 10, 10 з 10, то я роблю сам собі. Ні, так то дуже смачно.
Добре, чекаю тут тебе завтра.
Дуже смачно. Всі приїжджайте. Торговий центр «Скриня», перший поверх.
От біля входу прямо. Зараз у нас без 21 година, ми напились кави і будемо стартувати, далі працювати.
Та, я вам покажу свій заробіток. Так, оце чистий, це брудний. За 21 у нас.
Давай тепер я покажу.
Твоя черга.
Так, що у нас по статистиці? Отака от статистика, але це вже з врахуванням комісії. Що ти думаєш, у кого більше бабок вже накопилось?
Мені здається, ми десь на рівні. Я думаю, отак от.
Я теж так думаю. Взяв замовлення тільки що на 300 гривень майже, там щось 297, по-моєму. Їду собі, кайфую, жарішка, просто капець зараз. І тільки що забрав таку посилочку на доставку. Получається, замовник мене впізнав. Якщо ви це дивитесь, вам привіт.
Заказики сьогодні пруть просто одним за одним, і я не встигаю відпочивати. Вже у нас виходить 15:24. Взяв тільки що замовлення на 245 гривень. І отака от статистика, вже 3600 гривень. Нафіга собі, как би. Всього третя година. То 6 тисяч заробити за день, типу, у неділю у Львові більш ніж реально. Ще я помітив такий прикол, от я вчора виїжджав таксувати, і десь з 6 ранку по 11, по пів 12, десь приблизно так. Я заробив всього 1800 гривень. Дуже мало. От сьогодні замовлення прям просто їх і багато, і набагато більші коефіцієнти. Тобто навіть ми заходимо в ефір, бачимо тут типу 26 гривень, 32 гривні, 31 гривня, 25 гривень. Зазвичай тут типу там 20-17 гривень за кілометр. Це якби від случая до случая, але от подивитись мою історію поїздок, просто 308 гривень 8 кілометрів, 286 гривень 9 кілометрів, 200 гривень 6 кілометрів, 186 гривень 5,5 кілометрів. Офігенні закази. Не було жодного, напевно, разу, щоб я чекав замовлення більше 20 хвилин. Так що в неділю таксувати — це просто бомба. Я, правда, такий нюансик, то що дуже-дуже спекотно сьогодні, прям капець, 28 градусів. Показує реношка, по факту там, я думаю, градусів на сонці, градусів на 3-5 точно більше. Без 15, п'ята година, ми зараз зустрічаємося зі Святославом, ідемо хавати знову. Прийшли зі Святославом в столовку. Як тобі такі двіжухи? Тяжко? Я взяв собі два компотика, тому що можу собі дозволити. Такого я собі понабирав, вийшло на 220 гривень. Святослав там набрав якихось блінів на 280. Зараз подивимося, що у нього.
Казав столовку, йдемо в столовку, там дуже смачно. Від того соус спорчений нахуй. Краще, ніж ті, блядь, поліклі. Коментарі на борщ.
То нормальний борщ. Коротше, ми похавали, Святославу, як завжди, нічого не сподобалось в тих їдальнях. Зараз їдемо гонятись з BMW E30. Зараз у нас 5 година 19 хвилин. 30 градусів показує реношка, жарішка просто нереальна. В Рено вона ще постояла на сонці, просто як в бані. Друзі, невеличке оголошення. Коротше, цей вусач продає таку Альфа Ромео GT 2006 року, 1.9 дизель в хорошому стані. Так що кому цікавий, можете писати. Посилання буде якесь там в описі. Такий салончик. Машинка прикольна. Зараз буде гонка Е30 проти Clio. Взагалі-то ця гонка планувалася ще дуже давно, але повинна була бути Е30 проти мого Форда, якого мені подарував підписник, але щось не склалось. Ну, побачите в наступному відео. <laughs> Давай, раз, два.
Ні-ні, це хуйня, ну. Марат!
Ну таке, <laughs> звісно. Коротше, гонки такі собі получились. Святослав вже взяв замовлення, поїхав з арени Львів. Я поки чекаю.
7:30 тільки, а я вже засинаю. Сьогодні випив вже 6 кав, один енергетик, тітку віз тільки що, блядь, ледве довіз.
10 година вечора, вже дуже тяжко. Святослав каже, що він там ще помирає. По заробітку вже 5 тисяч є, чи назас, а ще 2 годинки самі пікові. І зараз буде невеличкий перекус таксіста. І так, що ми маємо? Такий квас живого бродіння за 15 гривень. І тут всякі приколи. Круасанчик, арахіс, ще один круасанчик і водичка. Отак от живуть таксісти. Друзі, нагадую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо дане відео потребує дуже багато зусиль. Окремий респект Святославу, а я буду їсти. Так, друзі, вже виходить у нас 12 година ночі, пішла комендантська година. Ми приїхали на заправочку підвести невеличкі ітоги нашого сьогоднішнього дня проведеного. Що, ти довольний своїм результатом, не дуже?
Ну, не дуже. Мене болить дуже спина, 2 години, що я спав.
<laughs> Ясно, я спав трохи більше, але все одно тяжко дуже. От наші апарати стоять.
Хлопці та дівчата, вуса збривати чи ні?
Залишай. Почнемо з пробігу. Хто скільки намотав за цілий день. Я думаю, кілометрів 350.
376. З розходом 6,7. Ну, розхід був менший, я просто дуже навалював.
Непогано, але у мене більше. У мене зараз 660, було 247. 413 кілометрів я намотав.
Скільки?
413. Добре, давай тепер замовлень, скільки ти зробив?
Поїздок 22. 22 замовлення.
22? Офігеть, у мене більше замовлень. У мене 30 замовлень. Добре, що у нас далі? Бабки считаємо. У нас сьогодні був теж такий нефіговий перерив. Години в 3 мінімум. Ми провтикали.
Та гонки, дві столовки з тим єбаним соусом.
Гонки, самогонки. Коротше, теж дофіга часу провтикали, і за цей час можна було б трохи ще зробити. Але відпочивати теж потрібно, Святослав, що скажеш.
Конечно.
Ну що, ти готовий? Скільки я ж за сьогодні заробив?
Я готов, мені цікаво.
А ну-ка.
Давай ставки, ставлю ставочки. 6 тисяч. 5790. Чистих?
Да.
Я йду домой.
А ну-ка показуй, що там у тебе тепер.
Пиздец, нахуй, болт это шляпа, ребят.
<laughs>
5180 брудних. Чистих 3880.
Святослав! <laughs> Що вообще таке? Да. До речі, от на рахунок замовлень, у мене сьогодні прям дофігіще замовлень. Всі вони, типу, з гарними коефіцієнтами, з гарними сумами від 200, від 250 гривень я брав.
У мене по 170. Потім таксі, блядь, пропало, в центрі затори були.
Понятно. Тепер порахуємо мій чистий прибуток, бо в минулому відео багато людей писали, що я таки не порахував свій чистий прибуток. Получається 5790 гривень. Це вже з вичтом комісії. З вичтом комісії, тобто я наїздив 413 кілометрів. Коротше, 400 кілометрів округлим помножити на 7,5.
5 на 4. Це виходить 30 літрів. Коротше, 30 літрів я за сьогодні спалив по 55 гривень. Це бензину пішло на 1650 гривень. Плюс оренда машини 400 гривень на день, бо машина в оренді. Хавчик не рахуємо, похавати можна і побюджетніше.
Хавати можна і вдома.
Хавати можна і вдома в натурі. Получається розхідників на 2050 гривень, а заробив я 5790. І того чистий прибуток 3740 гривень за день. Нефігово. Святослав, тепер твоя черга. Він проїхав 370 кілометрів, спалив, коротше, 25 літрів, він каже.
25 літрів. На дізель пішло 1400 гривень. Це виходить.
Коротше, у нього пішло 1400, у мене 1650 вроді.
Да.
Отак от.
2487 гривень. Блядь, 2400 нахуй. Да ебав я в рот это казино, блядь. Більше не таксуємо.
Так, друзі, ну а відео підходить до кінця. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Переходьте в мої соцмережі, telegram, канал, мій інстаграм, всі будуть в описі під цим відео, тік-ток також в описі буде. І не забуваємо користуватись додатком Monobrand, тому що це вигідно. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.